Доброго дня! Я студентка четвертого курсу Корж Іванна, і сьогодні я представлю свій бакалаврський творчий проєкт на тему «Музична традиція західнополіського села Грудки. Жанрове розмаїття». Будуть представлені весняні твори, ігрові та постові, також, також фрагмент жнивного обряду, колядки та щедрівки. Ці пісні були записані мною та Софією Цивінською, а також Катериною Сідельниковою від інформанток Акулини Мефодіївни Никонюк, Євдокії Луцик, Ганни Петрівни Кущучик, а також Катерини Іванівни Кот. Особливо цікавим є зразок псальми «Сирітка», який буде виконаний сьогодні у виконанні Дмитра Радченка. Є ймовірність, що, це, що ця пісня також входила до репертуару місцевого лірника з Грудок Хоми Турковця. Приємного перегляду. Добрий вечір, добрий пане! Заставте пана щедрувати!
Заставити чи ні?
Добрий вечір, щедруйте!
Ой, рано, рано, корочки п'ють,
Щедрий вечір, корочки п'ють,
а ще раніше
малий Гришко встав, щедрий вечір, малий Гришко встав,
малий Гришко встав,
йо дзвін задзвонив, щедрий вечір, йо дзвін задзвонив,
йо дзвін задзвонив,
браття побудив, щедрий вечір, браття побудив,
вставайте, браття,
що нараніше, щедрий вечір, що нараніше,
берете коней,
на вороніше, щедрий вечір, на вороніше,
та є поїдемо,
чистоє поле, щедрий вечір, чистоє поле,
чистоє поле,
на полювання, щедрий вечір, на полювання,
та є сполюємо,
лося ведмедя, щедрий вечір, лося ведмедя,
лося ведмедя,
декого випра, щедрий вечір, декого випра,
лося ведмедя,
та й нашу боньку, щедрий вечір, та й нашу боньку,
та є нашу баньку,
та й до шлюбоньку, щедрий вечір, та й до шлюбоньку. Дикого вепра на весілечку, щедрий вечір на весілечку. Ой, обіцявся нам господар гривню дать, ой, обіцявся нам господар гривню дать. Суди йому, Боже, це є свята святкова, суди йому, Боже, це є святка святкова. Та ще й на літо всім здоровим дуже дать, та ще й на літо всім здоровим дуже дать.
З праздничком, будьте здорові!
З вами здоровими!
Будьте здорові! Ой, саду, саду, пава ходила, щедрий вечір, пава ходила, пава ходила, пер'є губила, щедрий вечір, пер'є губила.
Уйшла сирітка по степу блукати, по світу блукати, матира шукать. Зустрів її Господь та й почав питати, куди йдеш, сирітко, матира шукать. Ой, не йди, сирітко, бо далеко зайдеш, бо, да, бо далеко зайдеш, матира не знайдеш. Ой, пішла сирітка в гори у долину, та й знайшла сирітка матірну могилу. Та й знайшла могилу, та й стала плакати, до її матюнька стала промовлять.
Ой, хто ж то так плаче на моєму гробі? Ой, то я, матусю, візьми мене з собою. Йди собі, сирітко, йди собі додому, хай тобі мачуха вимиє голову. Вже мені мачуха головки не змила, вже мені мачуха головку набила. Йди собі, сирітко, йди собі додому, хай тобі мачуха випере сорочку. Вже й мені мачуха сорочки не брала, вже мені не й мачуха навіки прокляла.
А давайте в Жальмана пограємо.
А давайте.
Жальман, Жальман, Жальманові люди, що ви там робили? Моста будували, збудували моста для пана староста. Шісті коні запрягали, а одного заставляли. Куда йдеш? Жальман, Жальман, Жальманові люди, що ви там робили? Моста будували, збудували моста для пана староста. Шісті коні запрягали, а одного заставляли.
Куда йдеш?
Жальман, Жальман, Жальманові люди, що ви там робили? Моста будували, будували моста для пана староста. Шісті коні запрягали, а одного заставляли. Левці, товкачі, мняли жабу на печі, думали, що шпилька, а то жаби половинка. Зловили!
Подожди мене, я широкий загін маю, широкий загін маю, не дождуся до краю. Дайте мені Івана, з'їм робота кохана, або дайте Сергія, ой, то б я полетіла.
Жніте, жінчики, жніте, колося не губіте, хазяїн за колося змотає за волося.
То дожнемось до краю,
Та й підемо до гаю.
А наш господар молодий, панем коничок вороний, под ними коничок є грає, як соколонько
А ну, жінчики, додому,
летає.
нагулялися по полю.
Ми ж не гуляли,
Ми жали, такесеньке житечко пожали.
ой, пожали гірки бирки,
Ще й доленьки, наготой нам господар горілки.
Ой, просило житечко,
Дивачок, не звийте з мене віночок,
червоною китайкою
зв'яжете на головоньку
зложити. На головоньку зложити, та й додомоньку несити. Тубочко меду викоти, та той виночка викопить.
Зараз, зараз, зараз.
А ну, давай, доливай вже.
Женчики мої милі, чи добре робили?
Та добре, добре, старались, щоб снопок був не
Робили добре.
Добре, добре робили.
кошлатий, не кошматий.
Все житечко пожали.
Пожали, пожали.
Дай Боже вам здоров'я, щоб моє, щоб ви на наступний рік теж мені пожали житечко.
Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже!
А що там твоя Ганька? Замуж собирається чи ні?
Та.
Бо я вже не дождуся, як ти будеш свою Аньку віддавати мені такого, я співаю.
Ой.
А така малою
О!
О.
бігала, чуєш, по дворам, я бачила теж.
А ну давай. Ну? Оцю, оцю таку гарну пісню. А ну давай.
Кидаю.
Піч дрова, вставайся здорова, кидаю піч тріски, вставайся пиздуй. Щось кому руці говорять, а в хаті щувати. Ой, радяться батько з матір'ю, що дочці дарувати. Дарую, доню, дарую, скриню перину готую, а я тобі, моя мамонько, за тоє подякуй. Дарую, доню, дарую, коровицю рябою, а я тобі, ой, татонько, за тоє подякуй.
Ох, яка гарна пісня. Тут ми... Ой-ой-ой, дівчата, я щось такого.
І ще кури не піли.
Кажуть люди, день білий, ой, ляжуть люди, близькі є сусіди, їде козак на коні.
Їде козак
На коні, кличе дівчину собі. Ой, вийди, вийди, молода дівчино, на порадойку мені.
Завжди козак буде
Завжди козак другою. Ой, а я своїй старій матусиці вечеройко зготую.
Вечеройку
Зготую, білу постіль Василю. То я з тобою, молодий козаче, до ноченьки простою.
Ох, яка ж гарна пісня. А я ми поки співали, таку згадала, але не можу згадати мелодію.
Всі пісні гарні.
Щось там таке співали. Щось таке тут моя. Ой, моя родинонька тут.
Та то ж крута.
О, Боже, точно!
О, ми
Ну може станцюємо вже, ну!
так працювали добре. То треба вже потанцювати.
Напрацювалися.
Треба, треба.
Ох, давайте.
Відпочити.
Ой, розімняти косточки.
А ну давай, Ганька, будемо з тобою танцювати.
О!
Музиканти мої, ви заграйте мені, нехай же я погуляю чужій стороні. Ой, чужа я сторона, вона мені мила, на чужій стороні хлопця полюбила, хлопця полюбила, хлопця покохала, на чужій стороні, щоб мати не знала. Віддай мене мати, за кого я знаю, а як мені буде лихо, то я не признаю.
Ой, мати моя, моя мамочко, ой, посидьте мене на полянечку. Ой, вийду я в таночок, ви мою ганочка, прийде коля до мене, вимиє вино виночка.
Ой, ти сокорочко, моя лігла льодом, то ти мене не познав, що я була родом, то ти мене не познав, бо людей питався, чи то та я дівчина, я з нею кохався, я з нею кохався, я з нею любився, вона заміж не пішла, а я не женився.
Ви музики грайте, грайте, не переставайте, а я буду гуляти, не переставати.
Що може сідати, що не хоче грати, і сорок хоче поможе на чому. Що може сідати, що не хоче грати, і сорок овечок, і знову. Ой, капусточка, головиста я, кажуть люди до мене, що я бистрая. Я не бистрая, я не хитрая, я така хороша, що весела. Ой.
Ой, потанцювала.
Оце потанцювали гарно.
Закрутила ти мене. Та я згадала свої на порядок.
Я добре вже.
Добре то було.
То що ж?
Ну що, да, дякую.
Ой.